Коли людина хоче отримати відповідь або знайти відповіді на всі питання, а особливо в питаннях, чому він, чому Бог так робить, чому допускає, чому так сталося, що буде, і хоче знайти відповіді на всі ці питання, я, якщо серед нас такі є або дивляться онлайн, я хочу вас, як би сказати, засмутити. Ви не зможете знайти відповіді на ці запитання, на всі запитання. На деякі ми знаходимо. І Бог дає відповіді на деякі запитання, які ми задаємо йому. Але на всі Бог не відповідає. І Він не змушений це відповідати. Він не змушений відповідати. І деколи нам конче хотілося б знати, що, як буде, що буде, за що це. А Він мовчить, і Він не дає відповіді. І навіть тоді, коли ти не маєш відповіді, не сумнівайся, що Господь є, не сумнівайся в тому, що Він знає твою, твоє запитання, і не сумнівайся в тому, що Він проведе тебе, Він буде з тобою, коли ти будеш з Ним. У Бога є своя пора і свій час на все. Він дав пору і час відлетіти лелеці. Немає вже, там на стовпі ви, були лелеки біля мене недалеко. Їх зараз немає. Вони полетіли. Ластівки вже не літають. Їх немає. Горобці літають чи ні? А ви знаєте, що вони нікуди не летять? Вони тут народилися і тут живуть. І в них інше, інші турботи. Як пережити зиму? Так як сьогодні в українців, як пережити зиму, коли є війна. Але ластівка летить там, де є достатньо їжі, там, де було тепло. І вона летить звідси. Але потім повертається назад. І вона знає цю пору і час. Бог заклав у неї. В неї свої навігаційні такі системи закладені в її голову. Куди леті, лет, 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 в неї немає ні, ні, ні джі пі ес, немає, немає там все. Це вже давно було придумано Господом. І закладено в їхню голову або в їхній такий інстинкт, розум їхній, що вони могли б керуватися цим і знати час і пору. А от люди не знають час і пору. До кінця не знають час і пору. Хочуть, знаєте, передчасно щось. На все свій час. Плід з дерева зривати, коли він не дозрів, це, ну, просто зіпсувати цей плід. Він має час дозрівання. І Я все поривався, знаєте, зірвати яблука з яблуні. Висять вони такі, де, не знаю, але на двох яблунях щось два роки такі маленькі яблука. Багато, але маленькі. Це теж добре. Але моя дружина каже, не зривай. Осінь для того, щоб вони набиралися. Дощ падає. І ми приїхали через дві неділі. Каже, подивися, вони більші. Я кажу, да, більші. Я згоджуюся, ну а куди діватися? Я ж їх не важив, я їх не міряв, а просто так візуально. На все свій час. І ось для нас, віруючих людей, коли ми живемо в такий час, теперішній час, є багато питань, на які ми не можемо дати відповідь. Але пройде деякий час, і ми будемо розуміти, Господь чогось хотів досягати. Господь хотів щось говорити до нас. Чи ми чутливими були до Нього, чи ми довіряли Йому наше життя, чи ми дійсно надіялися на Нього. Ізраїльському народу було нелегко, але це вже історія. Ми читаємо про них як історія. А пристав... можете собі уявити, коли вони жили в той час, коли вавилонські царі приходили, полонили їх, і вони так надіялися, ось зараз, ось зараз це все пройде, ось цього не стане і все буде нормально. Ось так швидко це пройде. І вони так надіялися. І ось якраз Бог на... говорив до свого народу, і цей пророк Єремія, він говорив до полонян, які були в Вавилоні, і двадцять дев'ятий розділ, він дуже яскраво описує, до, як Бог говорив до, до тих людей, які були в полоні. Так говорить Господь, четвертий вірш. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїль, до всіх полонян, що їх поводив із Єрусалиму до Вавилону. Будуйте доми та живіть у них. Насаджуйте сади та й споживайте їх плоди. Беріть жінок і народжуйте синів та дочок, та й синам вашим беріть жінок, а дочок ваших віддавайте заміж, щоб народжували синів і дочок, щоб ви там намножувалися, а не зменшувалися. Дбайте про добро того міста, куди я вас позасилав, і моліться за нього Господу, бо його добро – це ваше добро. Бо так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїля: не давайте себе ошукати вашим пророкам, що між вами та вашим віщунам, і не вірте снам, що вам сняться. Неправду пророкують вони, вони вам.
в ім'я моє. Я не посилав їх, говорить Господь. Бо так говорить Господь, о, аж як минеться повних сімдесят років у Вавилоні, аж тоді я навідаюся до вас і виконую моє прихильне слово про вас, поверну вас у це місце. Бо тільки я сам знаю задуми мої про вас, говорить Господь, задуми на добро, а не на зло, щоб забезпечити вам майбутнє та надію. Ви кликатимете мене і навернетеся, і помолитеся, і я почую вас, і будете шукати мене, та й знайдете, як тільки шукатимете мене всім серцем вашим. Господь звернувся до Ізраїлю, до тих людей, які хотіли відповіді. В них були багато пророків, вони бачили видіння чи сни. І їхнє бажання було, та як всіх людей, які попадають в такі неприємні обставини, та як ми сьогодні попали, як наша країна попала. Сьогодні так багато наших людей виїхало. До шести мільйонів людей виїхало з України, по статистиці. До шести мільйонів людей. Вони в різних місцях, в різних країнах. І що їм робити? Ви знаєте, коли там програми на рік, програма там, можливо, на півроку, програма ще якась. А далі що цим людям робити? Бути там чи не бути? Чіплятися там за щось, чи думати, як повернутися додому? І по-різному ці люди думають. Ізраїльтяни, які були в Вавилоні, вони думали, що це все так швидко закінчиться, вони зможуть додому повернутися. Але Бог говорить через пророка Єремію. Так, як і говорив і інші пророки, іменем Господа. Вони кажуть, так говорить Господь. І почали пророкувати для них те, що вони хотіли почути. Але пророк почав говорити те, що вони не хотіли почути. Він каже, виходьте заміж, видавайте заміж, будуйтеся і живіть на цій землі. І моліться за ці, за ці місця, де ви живете, що вам було б добре там. Що вам було б добре там. І він конкретно говорить, сімдесят років ви будете в полоні. сімдесят років. Це можна народитися і померти в полоні. А просто попав в полон і не вернувся назад. Можете собі уявити, як, що переживали ці люди в той час, коли це слово пролунало до них. Це як будь тобі, знаєте, без такої надії. Для цих людей без надії, але для цілому, для цілого народу Бог дав надію, каже, і пройде цей срок, і пройде цей час, і я навернуся до вас, і я почую вас, коли будете кликати, і я дам поміч для вас.
Господь не залишає. Господь не залишає свій народ. Через те у Бога є своя пора і свій час. І для нас важливо знати цю пору і цей час, який є в Бога. Якщо ми не знаємо Його, то просто довіритися Йому і сказати: Господь, хай буде життя моє в Твоїй святій волі. Ти дав мені можливість жити в цей період і в цей час. Переживати ці моменти, ці нескладні моменти життя, ці, ці непрості речі, які відбуваються. Але дай залишитися для Тебе вірним, дай бути завжди з Тобою. Це так важливо. Це так важливо. Ми помолимося про цю пору, в яку ми живемо Господу. Господи, Ти знаєш цю пору. Ти знаєш, в який ми час живемо. Боже, будь милостивий до нас. Яви милість Твою для нас. Почуй молитву народу Твого і дай поміч, і яви славу свою. Хай Господь буде з нами. Амінь.